Рішила оце знять, як розводять. Щас послухаємо. Це вже другий чи третій раз дзвонять. Да. Алло.
Компанія PrizeMe. Мене звати Інна Олександрівна, я фінансовий менеджер, займаюся перевіркою грошових виплат. Можу говорити з Василисою?
Ага. Да, я вас слухаю.
Василиса, вам зараз говорити зручно?
Зручно.
Нещодавно ви пройшли безкоштовну реєстрацію на приз розміром 317 тисяч гривень. Система обрала саме ваш номер для подальшого просування в акції. За правилами акції, сума призу 317 тисяч гривень буде гарантовано вручена головному переможцю акції. З правилами акції можна ознайомитися на сайті prizme.com.ua.
Угу. А де я реєструвалася?
Ви пройшли у нас реєстрацію сьогодні.
Да? А на якому це сайті?
Я не знаю, де ви пройшли реєстрацію.
Ви не знаєте? Так ви ж дзвоните, що я приз якийсь виграла, а як я могла його виграти, якщо ви не знаєте, де я зареєструвалась?
Ви зареєструвались сьогодні по телефону.
Да? Странно, я ніде не реєструвалась, може, ви десь щось путаєте. А як мені приз тепер получить? А ну, розкажіть.
Зараз я вам розкажу. Відповідно до внутрішнього статуту компанії, перейшовши на наступний етап акції, ви повинні особисто підтвердити статус переможця і виконати обов'язковий крок, зареєструвати ваші дані і відправити призовій комісії. Щоб ваша відповідь була зареєстрована в нашій системі, вам потрібно зробити обов'язкове замовлення, це жіночий парфум 599 гривень, а також документи з подальшими інструкціями для отримання призу. Посилку з документацією вам відправляти Укрпоштою чи Новою поштою.
Ага. О, давайте мені новою поштою.
Необхідно перевірити ваші персональні дані, тому повідомте, як я можу до вас звертатись, ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Ага. Ну, ви ж тільки що ж до мене звернулися.
Ви Пупкіна Василиса, як по батькові?
Ну, я ж говорила, коли я реєструвалася, ви там должно бути все прописано.
У нас не записано.
А, Юріївна?
Так. Юрієвна, так?
Да, Юріївна, якщо українською мовою.
Ага, Юріївна, так?
Ага, да.
І скажіть вашу дату народження, Василиса Юрівна.
25.07.1983.
Так. Так, 83 рік. Де проживаєте на даний момент?
Місто Харків.
Так, місто Харків.
Угу.
Так. Яка вулиця у вас?
Проспект Перемоги, 33.
Проспект Перемоги, 33.
Ага.
У вас приватний будинок чи квартира?
Квартира.
Який номер квартири?
42.
Квартира 42. Посилку з документацією вам відправляти, ви сказали, новою поштою. Який у вас індекс поштовий?
3603.
03 36 03, 4 букви?
Да.
4 цифри?
А, 360. А, 0 ще всередині добавте. 360 03.
360 03.
Угу.
Так, вірно.
Угу.
Так. Посилку з документацією вам відправляти, ви сказали, новою поштою?
Да.
На який номер відділення?
Номер відділення 17.
Так, відділення номер 17 у місті Харків.
Ага.
Знаходиться вулиця 22 серпня, 64А. Все вірно.
Так.
Вартість замовлення з доставкою буде 674 гривни.
Ага. Ага.
Надійде посилка з документацією з правом на виплату через 3-4 робочих дні. Ці документи у вас мають бути обов'язково якнайшвидше на руках.
Угу.
Тільки оплачена посилка гарантує вам право на виплату грошового призу. Ще раз вас вітаю, дякую вам за увагу, гарного дня, до побачення.
Ага. Дякую. Ага, до побачення. Оце развод. Я нічого не заказувала, развод конкретний. <laughs>